Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. Давно не було теремочка, так само рукавички, тож цей тиждень, завтра буде рукавичка. І так, повертаємося до налагодженого дня. А, понеділок, тобто сього, вірніше, не понеділок. Ну так, сьогодні, стоп, сьогодні ж понеділок, Юлі Палі. Цирк. Ну, у нас зараз свято якесь, без поняття. Я знаю, що в Україні вчора була Спаса, а тут в Австрії сьогодні теж якесь свято, вони всі вдома, всі на голові мені танцюють. Ось. Тому буде трошечки ще важкувато сьогодні відео робити. І так, дивимося. Сьогодні теремочок, завтра буде рукавичка, у середу буде валер'яночка, це так, щоб ви розуміли. І у четвер знову зробимо теремочок, п'ятницю знову рукавичку, субота, неділя буде валер'яночка. Я, як сказати, подумала, один раз на тиждень теремочка, рукавички замало. Давайте я так зроблю. І так, ідемо до нашої рукавички. Це було, хто перший раз, маленького принца для валер'яночки, а тепер дивимося теремочок. Що там робиться в тому Кремлі, там за поребриком, що робиться в тій богом забутій країні, тому що то якісь безбожники. І так, що в них робиться, що відбулося за цей тиждень, про що ми не знаємо. Їхні плани щодо України, давайте подивимося. Працюють, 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 працюють над тим, ви знаєте, а вони шукають. Я ось так, як я бачу тут, вони шукають зараз можливості полюбовно. В них або сили нема, або ще щось, не знаю. От відверто скажу, зараз поки що не бачу чому, але я бачу, що вони вправно шукають можливості, щоб ем, підписати якісь мирні угоди, щоб їм дали ті території, на яких вони вже є просто так. Вони от зараз дуже вправно вони цього шукають. Дуже вправно, ось ці карти. Вони працюють. До речі, дуже багато сил кидається на цю працю. Тобто, значить, у нас, дорогенькі мої, в нашій країні, в нашій державі, п'ята колона, вона же ж є, вона ж нікуди не ділася. Тільки того, що Медведчука зловили, то у нас є цілий офіс президента колаборантів. Ось. І Де кругом, де палки в колеса вкладаються, щоб ви розуміли, а зараз все йде до того, щоб е, угода була. Була угода, там уже домовляються, ми просто про це не знають і нам цього, звичайно, не скажуть, тому що, ви розумієте, пан Єрмак, він, він нічого нам не скаже, але в нього там є, можливо, не в нього, можливо, когось іншого, але є, є пропозиції Україні, щоб віддати ті території. І ви про це знаєте. До речі, ви про це знаєте, мої дорогенькі. Тому що е, багато хто з вас так само говорить, що і південь здали, і то здали. Розумієте, так не може бути, щоб так швидко. Чому з Київської області швидко вийшли, а тут ні? Тому що тут все, все по домовленостях. Ось, ось вони. А унітазники інакше не вміють працювати. Вони все домовляються. Вони ж у відкритому бою вони не вміють воювати. Це ж народ предателей і виховують, до речі, предателей, виховують е, зрадників. Вибачаю, зрадників, хто хотів підказати. І так, дивимося, що ще в них відбувається стосовно України. Ну, їм потрібна цілісна Україна. Вся Україна. Але, бачите, вже не, не виходить в них. Не виходить, не виходить. Той шлях, який вони обрали, як не крути, в них вже злость іде. І вони, до речі, от цього, туди, куди вони себе запхали зараз, так, в це становище, оце їхнє становище зараз. І крути, як хочеш, вони не мають звідси виходу. Не мають виходу. А, дивимось, бачите, перемоги нема у них, так? Нема перемоги. Ось те, що вони на себе, які е, обязаності, скажімо так, так, зобов'язання, те, що вони хотіли, ті плани їхні, е, перевищують їхні можливості. Бідкаються зараз. У них зв'язані руки. Вони зараз нічого не можуть робити. Ось так я бачу. Хоч в них і випав на дні маг. Хоча вони дуже би хотіли. Бачите, а йде програш. От, застой і, про... і програш. Якось так, мої дорогенькі.
<clears throat> Я сьогодні зроблю м, страта азовців, мої дорогенькі. Вірніше, не страта, а показове. От, от те, що вони там в Маріуполі роблять на двадцять четверте, готуються. Я сьогодні зроблю відео, мої дорогенькі. Так. Як будуть далі вони діяти? Ну, ви знаєте, ви знаєте, весь світ, ви бачите, весь світ. А можливо, і є якісь країни, ну, це можуть бути тільки такі самі, як вони, тобто такі самі шантажисти, як вони. От, а весь світ проти них. Бачите? Весь світ проти них. Тільки такі, як вони, залишились коло них. Тобто оцей Іран, ходять слухи, що Іран їм постачатиме ці безпілотники, так я, я так зрозуміла. Але вони, звичайно, не такі, як у нас, ті, що Турція випускає. Там трошки інакше, я сподіваюся, що ви це знаєте. Ось, ви бачите, весь світ проти них. Абсолютно весь. Тільки ось ті країни, які на їхньому рівні. Тобто треба е, цей унітазників ланд, як він називається, зараз я скажу, Оркостан, його треба визнати а, а, країною-спонсором тероризму. Обов'язково. Обов'язково. Тому що вони спілкуються тільки з такими. Нормальні країни не будуть з ними спілкуватися. Тут розірвані всі стосунки, абсолютно всі, які були до цих пір, все вже, все, нема нічого. Якщо щось і десь іще проскакує, то це, знаєте, відголоски. Ще тінь якась лишилася. Але вже весь світ цивілізований. Ось наразі карти показують, ніхто з ними не співпрацює. Але є близнюки їхні, тобто, які під їхню категорію підпадають. Це Іран, там є, здається, ще декілька країн, які Америка визнала. От. До речі, до речі, я чула, чи Естонія, чи якісь Прибал... ви кажете, Прибалтика не називати, країни Балтії. Якась країна Балтії. Це, як, це то саме, як мені хтось сказав, не називайте Білорусь чи Білорусія. От. Ну, ви знаєте, коли живеш вже двадцять п'ять років за кордоном, політикою не цікавишся, не знаєш, як країни зараз називаються. Ось, дивимося. Дивимося далі.
Дивимося. Ага, не договорила, що е, визнали е, терористом Росію. Якась країна Балтії. Яка саме, не скажу. Здається, Естонія. Естонія, здається. А перемога, бачите, буде за нами. Бачите? А перемога буде за нами, не за ними. Не за ними. Все. У них все пропало. У них усе пропало. Майбутнє пропало. Я, наскільки зрозуміла, там навіть м, візи їм а, всім оркостанцям, здається, хочуть або вже почали відмовляти. Щось таке. Нехай йдуть додому в свій шалаш. Нехай там роблять порядки. Нехай наведуть в своїй країні спочатку порядки, а потім ходять по світі свою ідеологію гидотною. Противний народ. От. Ще, ще, ще вважають себе братями та вважають себе, як це називається, слов'янським народом. Монголи. І так, і так, орки. І так, яку надію, пораду дасть? Давайте я ще поміняю, е, поміняю, помішаю. От, трошки заспокоїтись. Ну, інколи нервуюсь. І так, надія для нас, українців, на завтрашній день. Це є лицар монет. Зазвичай лицар монет – це повільно, щось рухається, так. Бачите, надія для нас на майбутнє. Рухається повільно. Можливо, це тяжка, важка, ви розумієте, що зброя. Можливо, це просто ми рухаємося до перемоги. Ось. Ось, нам би хотілося швидко. Нам би хотілося вигнати ворога швидко, але не виходить так швидко. Бачите, карти показують, що це йде помаленьку, але ґрунтовно, чітко. Тому що, як ми, бачите, швидко, ну не виходить швидко. Не виходить швидко. Ось так. Ідемо, крокуємо. Ще може бути, мої любі, що це іде, підходить знову щось важке. Я не буду зараз казати, що, догадуйтесь самі. Щось важке іде для того, щоб ми мали чим відбиватися, мали чим відбити ворога, взяти свої а, землі назад. Ось так, мої дорогенькі. Крокуємо впевнено. Ось, і пам'ятаємо, бачите, пам'ятаємо, ми переможемо. Перемога за нами. Це як мантру треба кожен день. І бути впевненим. Так, ми переможемо. Просто, на жаль, потрібен час, мої дорогенькі. Ось так. Сьогоднішня наша рубрика «ТЄРЄМОЧЄК». Ось, люблю вас, цілую вас. Мирної ночі, мої дорогенькі. Крок за кроком до перемоги. Все є Україна. Ось. І добраніч, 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 мої любі.